Слава Господу! І дозвольте мені деякі думки зі Слова Божого. Давайте разом відкриємо Євангеліє від Луки, одинадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш і нижче. Коли народ громадився, то він почав говорити: рід цей лукавий, він ознак шукає, але не дасться ознака йому, тільки ознака пророка Йони. Бо як Йона був ознакою ниневітянам, так буде син людський родові цьому. Цариця південна стане на суд із людьми роду цього та й осудить їх, бо прийшла вона з краю землі послухати премудрості Соломонової, а ось тут більше від Соломона. Ніневітяни стануть на суд із родом цим та й осудять його, бо покаялись вони від проповіді Йониної, а ось тут більший від Йони. Я не знаю, чи задумувались ви коли-небудь над цим текстом Слова Божого. Ну, в першу чергу хочу сказати, що а, я навіть думав, може вже і не проповідувати сьогодні. Ми сьогодні чули прекрасну проповідь. Ну, але поки є час, то я деякі думки скажу. Якби продовжуючи дещо в тому самому розрізі, про що вже говорив переді мною Олег, так сталося. Народ громадився навколо нього, і він почав говорити. І знаєте, те, що він почав говорити, це слова були якісь, ну, на мій погляд, або в моїй уяві, це були слова в переважній своїй більшості, я так думаю, це були слова роздуми, це не були слова проповіді такої, знаєте, гарячої. Це були слова роздумів. Мені так видається. Може, я помиляюся, не був той час, не бачив, не чув, але мені так видається. Ісус говорить до людей і каже, ви є люди лукаві. І причиною того, що вони є лукаві, Він називає що? Ознаки шукаєте. Лукаві ознаки шукаєте. Хм, цікаво. Невже ознака – це щось погане? Давайте ми згадаємо момент, коли Гедеон хотів випробувати, чи це саме Бог до нього говорив, і він почав казати так. Нехай сьогодні буде роса скрізь, тільки на тій вовні, яку я розстелю, не буде роси. Ну так же ж не може бути, правда? Але так сталося. Далі каже, нехай буде по-іншому. І знову ж так сталося. Невже це був лукавий чоловік, він шукав ознаки?
Ні, бо Бог на нього не прогнівався, правда? Він був щирий, він не був лукавий. Але тут Ісус Христос в вину цьому народу ставить лукавство, і лукавство це Він оприділяє саме тим, що цей народ шукає ознаки. Давайте звернемо увагу, що це вже був одинадцятий розділ Євангелія від Луки. І до того ви можете знайти багато речей, де написано, де він учив, когось оздоровлював. І після того ви знайдете так само, він когось оздоровлював, когось учив і так далі. І ось я собі думаю, коли Ісус когось оздоровлював, що Він робив? Чому Він так робив? Чому Він так поступав? Невже Він хотів показати ознаку? І я собі знайшов, що надмірна сконцентрованість на ознаці з будь-якої сторони могла би бути насправді лукавством. Бо якби Ісус шукав тільки ознаку, Він ж би шукав би свого. Но в нього була інша ціль. Написано, що коли Він побачив людей, які страждають, що зробив? Або що сталося? Пожалів. Жалівся, написано над ними, правда? Пожалів їх і почав робити ті чи інші чудеса. Ну, досить рядишком. Ви знайдете нагодування п'яти тисяч народу, де написано, що він подивився і пожалів людей. І запитав, чи немає у нас щось, хліба, так далі, їжі, одним словом. Учні йому кажуть, ну, якщо навіть піти на стільки-то динарів купити, це все одно буде мало, і де нам такі гроші взяти, щоб такий люд накормити? Нереально, неможливо. Але написано, він пожалів. І ось він робив. Якби мотивація Ісуса Христа в тім, щоб що-то зробити, не стільки була. Показати свою велич, хоча він був Бог, показати себе, скільки була любов до людей і жалість. Коли він побачив жінку, яка стільки-то років, тридцять років страждала, він каже, стільки років диявол мучив її. І він її оздоровив. Він, от скрізь, де ви знайдете Божу дію, ви знайдете, що була ось саме ця мотивація, яку можна прочитати в третьому розділі Євангелія від Івана в шістнадцятому вірші. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб всякий, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. З іншої сторони народ.
Цей народ, мені видається, що слово, яке він сказав, було в даному випадку було достатньо локальне. Воно відносилося саме до тих людей, які ходили, і їм нічого не цікаво було. Їм було цікаво, яке ще чудо покажеш. І нараз ми читаємо, де він, тобто Ісус Христос, або люди, звертаючись до Ісуса Христа, вони що хотіли? Вони хотіли чуда. Вони хотіли чуда. Вони хотіли ознак. Покажи нам ще якесь чудо. Ніби, ну покажи нам ще якесь чудо. Може, ми якось повіримо, що ти Син Божий. І це було лукавство з їхньої сторони. Це було лукавство. Тому що, бачачи вже не раз силу Божу, чудо Боже, інколи люди сконцентровані на тому і думають, якщо без кінця будуть якісь чудеса, всі стануть віруючими. Ні, це неправда. Це неправда. Згадайте, коли ізраїльський народ вийшов з Єгипту, і доки вони дійшли до обітованої землі, скільки чудес вони бачили. Більше того, які чудеса вони бачили. І увійшло в обітовану землю аж дві людини, які здатні були повірити. А чому ж тоді так? А що ж це так? Ісус, дивлячись на цей народ, починає казати унікальні слова. Він каже, говорить, ніякої ознаки більше вам не дасться, як ознака Йони. Ну, мається на увазі, саме це було як свого роду пророцтво про смерть і воскресіння Ісуса Христа. Я якби не буду на цьому детально зупинятися, але далі він каже, цариця південна стане на суд із людьми роду цього та й осудить, бо прийшла вона з краю землі послухати премудрості Соломонової, а тут більше, ніж Соломон. Давайте згадаємо. Це цариця, якщо ви пригадуєте, цариця Савська. Вона прийшла послухати премудрості Соломонової, і коли вона почула ось цю премудрість, коли вона побачила, як судить Соломон, вона сказала, благословенний народ твій, бо серед тебе є Бог, який дав мудрості. Вона побачила, вона почула мудрість в словах Соломона. Хтось приходив і казав, він заліз на мою межу. Ну, я утрірую, можливо, так не було, але мені видається, що було. Хтось заліз на мою межу. Сьогодні цілі служби працюють, і все одно сусіди всі злі один на одного. І не можуть поділитись.
А він мав здатність розсудити. І казалося, як? Звідки? І вона зрозуміла, що є речі, які людям ніколи неможливо догодити або розсудити, бо спорчене серце людини. А цей чоловік зумів. Може, вона бачила, як він ворогів робив друзями? Може, вона бачила, як інші якісь ситуації, які нереально було б вирішити, а він вирішував. І вирішував якимись такими шляхами. Колись я, по-моєму, про Соломона бачив фільм, і там дві жінки прийшло, пригадуєте, чия дитина. І він вирішив це питання досить радикально. Він каже, дайте мені меч. І, по-моєму, цю притчу вже переказують з покоління в покоління. Дайте мені меч. І я оту живу дитину розрубаю і дам їм по половині. І хай ділять. І та, хто була мама, каже, ні, віддайте, но хай живе. А інша, не будучи мамою, не мала жалю. Отаким чином виявилась правда. І оця цариця, коли побачила оцю мудрість, каже, тут є Бог. Вона повірила, що в Ізраїлі є Бог. Все. Без всяких ознак повірила Богові. І каже, вона буде судитися з вами. Бо вона повірила в Бога, а я тут, Син Божий, явив для вас багато ознак. І ви не повірили, вона буде судитися з вами на суді. Як це так? Другий момент. Каже, ніневітяни стануть на суд із родом цим та й осудять його, бо покаялись вони від проповіді Йониної. Скажіть, які ознаки Бог зробив для Ниневії? От пригадайте, Йона, Бог говорить Йони, пливи або їдь в Ниневію і проповідуй там, що вони загинуть. Тому що злодійство, яке вони чинять, ниневітяни це були достатньо, якщо дивитися по історії, достатньо такі жорстокі люди. Достатньо, їх боялися. Їх дуже боялися, бо вони були такими людьми, що коли йшли на війною, це не було пощади ні малому, ні великому, навіть собаці. Там було, це були жорстокі люди. Їх боялися. Більше того, це були прямі вороги. І так виглядає, що в той час саме Ізраїль, можливо, навіть платив дань або був під рабством в певній мірі. Це були вороги. І Господь каже, Ідіть в те місто, проповідуй, пізніше, пізн-, вірніше, проголоси суд для них. Він не захотів. Попав у шлунок кита. Одним словом, подорож його була екстрим, повніший. Но в кінцевому результаті добрався він до того міста. І нехотя йде і каже, ви загинете, Бог вас знищить, ви грішні і все таке інше. І дійшло це до царя. І вся Ніневія почала каятися. Від чого? Від чого Ніневія почала каятись? Все дуже просто, брати мої сестри. Виявляється, коли цей чоловік ішов і казав, виявляється, вони зрозуміли, що він правду каже. В них не було лукавства. Вони зрозуміли, він каже правду. Він каже, ви жорстокі? Правда. Ви багатьох людей і таке інше. Правда, правда, правда. Виявляється, вони зрозуміли, що він їм каже правду. І їм потрібно покаятися. І вони починали каятися. І коли вони покаялися, Бог відміняє суд. А що робить цей чоловік Йона? Він пройшов по місту, вернувся, сів на горі і чекає. Таке ж раз в житті буває, побачити. Чекає. А Бог бере, виростив біля нього дерево, тіньок зробив, задоволений, каже, це все гарно, все добре. І далі він каже, я ж знав, що ти ж милостивий. Ну я ж знав. Я знав, що ти цього не зробиш. Я знав. І Бог бере, допускає, щоб черв'як підточив дерево, і воно сохне. І засохле дерево привело до того, що Ніневії, ні, е, Йоні жити не хочеться. Він впав в депресію. Все. І Бог починає йому показувати його серце. Якщо в серці є лукавство, зачерствілість, брати мої сестри, ні вирощене дерево нічого не захопить цієї людини. Ні, не захопить.
Хай весь світ стане навколішки перед цією людиною, нічого не змінить. Вона все одно залишиться незадоволеною. Чи є тут хто займається психологією? Чи скажете ви, що я кажу правду? Правду кажу? Правду. Ніхто не буде задоволений, якщо серце буде таким. Якщо заздрість, черствість, ще щось, будь-які ознаки, будь-що не спасуть цієї людини. В першу чергу потрібно стати, як ті ніневітяни, стати, як та цариця Савська. Вона коли, коли почула, що там насправді є премудрість, вона сказала, є Бог з вами. Бо такої мудрості людині неможливо мати. Є Бог. Вона побачила це. Бо ніневітяни, коли побачили, що справді цей чоловік каже правду, сказали, треба каятися, бо цей чоловік каже правду. Багатьом людям сьогодні ви можете сказати, живете в гріхові. Вони скажуть, хто ти такий і все таке інше. Ну, багато речей ви можете почути. Не спасе ознаки. Ви скажете, і що нам тоді? Просто я хочу вас застерегти від одної речі. Коли приходили пробудження у історії церкви, вони не з ознак починалися. Пробудження приходили від того, що якась частина людей глибоко усвідомлювали Слово Боже. І приходила трансформація їхнього мислення, зміни їхньої особистості, зміни в відношенні до Бога. Вимивали вони лукавство, заздрість і все таке інше із свого серця. Вони вимивали все це і ставали перед Богом. І ось Бог починав благословляти. Вони йшли. Бог супроводжував їх ознаками, підтверджуючи, що вони є сини Всевишнього Бога, чи дочки, чи сини, не має значення. Але все починалося з таких речей. Лютер не починав з ознак. Лютер почав з того, що він одного разу зрозумів індульгенції, прощення гріхів за гроші, відпущення гріхів. Це щось неправильно. А де жертва Христа? І він прибив тези на своєму храмі, де він служив. І він перший цю істину, яку, ну, казалося б, нереально було б не бачити в Слові Божому, яка не раз повторюється: праведний вірою жити буде.
Дорогі мої любі, ми інколи дивимося на віру, думаємо, віра. Інколи думаємо, віра – це себе накачати так, от щось таке зробити, накачати так, накачати так. Інколи я слухаю, як люди говорять про віру, і вони говорять, треба так, от щоб дух тобі зріс, так, дух виріс там. І запитай, що ти маєш на увазі, а вони не знають, що вони мають на увазі. Бо хтось їм розказав. З іншої сторони, як так? Повірити і все? Ну дайте мені щось зробити, правда? Я минулий раз зачепив трошки цю тему, яка зараз мусується. Прокляття, проклятий, зніму прокляття, порчі зніму. Брати і сестри, якщо Господь нас спас, то дозвольте, я вас запитаю, від чого нас спас, якщо ми прокляті? То що таке жертва Христа? То в кінці кінців, в кого ми віримо і в що ми віримо? То де нам знайти правду? А вся річ дуже проста. Зробіть ознаку, зробіть щось видимість, дорогі мої любі. Віра. Якщо подивитися на життя Ісуса Христа. Знаєте, як один чоловік написав, проповідник, я, мені показав один брат, Мойсей не війшов в обітовану землю, бо рід його був проклятий. Падай і, і, і вмирай на місці. Ну, ну, що вже можна придумати інше? Так що Христос помер, бо рід його був проклятий, чи що? Ми щасливі з вами, що, маючи Ісуса Христа, можемо долати життєві перепони з Ним, з Ісусом Христом. І не треба купуватися на це мізерне, нікчемне. Знаєте, як віра працює? Віра працює так, як працює електричний обігрівач. Як працює електричний обігрівач в кімнаті? Ви включаєте на двадцять градусів, і він нагрівається, і тільки в кімнаті двадцять градусів, що він робить? Виключився. Ви включаєте на тридцять градусів, і всі інколи люди думають так, якщо на тридцять градусів, значить обігрівач набере тридцять градусів і буде триматися тридцять градусів. Ні. Віра працює так. Де ти поставиш межу твоєї довіри до Бога, така буде або таке буде в тебе життя. Я не знаю, чи зрозуміло я виразився.
Таке буде в тебе життя. Такий рівень благословіння буде в тебе. Якщо я вірю, що Христос взяв на себе мої гріхи, мої беззаконня і таке все інше, ви задасте мені питання, але там написано і мої хвороби. Так. Але інколи фізичні речі, навіть хвороби, нам потрібні, щоб спастись. Ви можете сказати амінь? Тому це не прокляття, це дорога життя, якою ми йдемо. Для апостола Павла потрібна була хвороба, щоб він що? Не возгордився. Не возгордився. Давайте ми включимо на повну потужність нашу віру. Ви скажете, для чого? Мені подобається вираз Рейнхарда Бонке. Прийшла до одного, до нього одна людина і каже: Рейнхард, мені думки всякі в голову, такі всякі в голову думки, думки, думки. А він, ну, це людина афоризмів. А він каже, на гарячу плиту мухи не сідають. І все. Колись до нього прийшла одна людина, ну, дітей нема, можу розповісти, а ті, що є, до мене не зрозуміють. Як ви відноситеся до отих сексуальних меншин і все таке інше? Він каже, коли я приїжджаю на заправку, то пістолет в вихлопну трубу не пхаю, а в бак запихаю. І, і нема що сказати, розумієте? Давайте, о, коли в нас буде віра, ми здатні будемо відповідати досить чітко. Хтось буде намагатися казати, о, в тебе так життя, труднощі, тому що, тому що, тому що і ряд. А ви можете сказати, як сказав Даниїл, навіть якщо не так, я буду вірити Богові. Амінь. Якщо не так, я буду вірити Богові. Що я шукаю? Чи віри в живого Бога, чи ознак? Ви скажете, що час від часу такі думки в нас в церкві проскакують. Брати мої сестри, не зрозумійте мене неправильно. Якщо хтось є хворий, Бог сильний оздоровлювати. І ми будемо молитися, щоб Бог оздоровлював.
Кожного дня будемо молитися. Якщо в когось є труднощі в житті, пишіть записки сюди. Ми будемо тут молитися сьогодні. Передамо ці записки на молитовну групу. Далі будемо за, за ці потреби молитися. Брати і сестри, ми будемо молитися. Але ми віримо живому Богові. Як сказав Амос, навіть якщо не стане овець в загоні, і виноградна лоза не дасть плоду, а я що буду робити? Славити Бога. А я все одно буду славити Бога. Коли ви знайдете людину, яка скаже, ну здивуй мене чимось, скажіть, що ви не здатні нічим його здивувати. Скажіть, що ви просто знаєте Ісуса Христа, який спас вас, оправдав вас і перемінив ваше серце. Тому я можу жити щасливим, спокійним життям для Господа. І все. Ми інколи думаємо, якщо людина прийде і скаже, здивуй мене чимось, і я здивую, і вона завтра покається. Таке може трапитись, але зазвичай, насправді це рідко трапляється. Я хотів би, щоб ми разом помолилися. І знаєте про що? тридцять третій вірш каже, ніхто, засвітивши свічку, не ставить її по таємному місці, ні під посудиною і так далі. Я хотів би, щоб ми помолилися простою молитвою. Господи, Ти дав нам світло, допоможи нам, перше, не соромитися цього світла і жити згідно цього світла. Все інше написано в Слові Божому нам додасться. Амінь. Давайте помолимося.